Он десять из десяти, но у него андроид.
Тогда.
Тоді похуй, що вони думають. Давайте краще задумаємось. Відмовляти означає погоджуватися з собою. Всім догоджувачам присвячується тридцять років до тридцяти. Мені двадцять. Північ. Черга до клубу в Кейптауні. Півгодини товчемось, і раптом мій університетський друг Вася обертається і каже: «Я йду додому». І йде. Просто так. Я стою, ошелешений. Невже так можна? Наступного дня запитую: «Ну як, добре було?» Він посміхається: «Я ліг спати. Це чудово». Відтоді я запитую себе, що б зробив Вася? Боявся, мабуть, що мене забудуть, що стану нецікавим, але рішення зі страху — прямий шлях у халепу. Тепер я перед кожною соціальною подією запитую, чи справді хочу це якийсь час з якісними людьми, чи є інші плани? Справжні друзі поважають твої межі. Кожне «ні» – це «так» собі. Запам'ятай. Що у твоєму серці просить відмовити? тридцять років до тридцяти. Слідкуй далі.